Друзі, усім привіт! І тут вже нам треба пограбувати банк. Сьогодні я навіть вже е, це, ще не сказав е, своє привітання, але і вже цей. Нам треба пограбувати банк. І після того, як ми пограбуємо, нам потрібно ще й з цим грошем все це назад пройти. Тож, тримаємо і забираємо все. Тепер виходимо, виходимо, входимо. Швидко. Швидко, швидко, швидко. Швиденько. Давай, давай, відкривайся. Головне, щоб я зараз не потрапив. І yes, ми прийшли. Е, Ви не бачите насправді мого ніка, але отут е, після І І І, ну перед І І, ну це вже я. Зараз от. Я просто. Тож чекаємо, поки буде наступне випробування. Що? Буря? А, я зрозумів. Буде. Що, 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 що? Я дуже, це дуже важко. Під парасолею. Оцей раунд, напевно, буде важкий. Ну, але ми виживемо. Я ще я розумію конструкцію трохи. Ну, то. Один. Ой-ой-ой-ой. Я? Я, я просто вже не можу. Та... Ой-ой. Куди мені треба? Ага. Ой. Ой. Що? Одна спроба? Це не чесно. Серйозно. Ну це, це не чесно. На інших мапах все не так. Ну, якихось. На цій мапі ще є такі випробування, що в тебе безкінечно спроб. Ну, добре, почекаємо. Вже все топиться. Ого. Я не... Тільки він? Серйозно? Він найшвидший. Ну, ну, звісно, це трохи не круто. Добре. А я міг крутити, а я цього не знав. Оп. Йо! Мене майже. А, Мені треба спеціально купати. Цього. А, так він більше мені цей. Так? Ото як. Ой-ой. Він більше. Треба. Отут. А якщо ви хочете, щоб я записав другу частину на цій мапі, то просто поставте лайк. Друзі, знаєте, який прикол? Коментарі не включаються, якщо я не зазначу, що це відео для дітей. Якщо я не зазначаю, що це відео для дітей, коментарів нема. Тож, віднині ком... для... відео для дітей видалено. Ні, тільки
Я мені.
зараз я цього б'ю, і він нічого мені не зробить. Там ще людина є. Я не розумію, де вона. А от вона там. Давай. Ой-ой. Де ти? А, ну це серйозно. Ого. Опа. Я вижив. Ну серйозно. Ну це неможливо, що й так і цей. Напевно. Ого. Тут я вже буду про. Я, знаєте, як е, цей. Насправді інколи тут е, кнопка недобре натискається е, на стрибок. Інколи забирається на телефоні е, кнопка, щоб йти. Ну, типу там важко почати йти. Yes. Все, я прийшов. А, це... Стоп, а де моя нога? А, це з того раунду в мене забралась. Я її ще не... Що? Добре, давайте вертатися. Якщо ви хочете, щоб я зняв на цій мапі другу частину, то звісно я зніму. Просто напишіть. Напевно. Run. Тікати? Куди? Ку... Куди тікати? Туди? Чи... Що мені треба робити? Я не розумію. Мені туди, туди можна? Ні. Куди мені тікати? А! Нічого за моря. Ой, це скелет.
Встиг. Yes. Yes.
Вика.
Я невидимий чи що? Е, З'їхати? Ну, добре. З'їжджай. Мені здається, це була пастка. Я хотів сказати. Здається, це була пастка. І що? Ну ні, це пастка. Та, тут не можна. Не, не хочу, щоб ми цей. Угу. Не повірю. Мумія? Чекай, я один? Ні, я тут двоє. Нас двоє. Ой-ой-ой-ой. За мною мумія. Ні-ні-ні. Тим чуваком. Вернеться. А тут я можу заховатися від нього? Ай. Ай. Напевно, я тут. Та скільки нас тут двоє вижило? Серйозно? Угу. Зрозуміло. Легка гра. Ну, я поняв, я хто. А, тут любий. Любий, так? Що? Серйозно? Це, це як? Тобто. <laughs> На- А, понятно. Я буду знати тепер. До... Дощові бомби. Серйозно? Дощові бомби? Ой-ой. Я від них буду тікати. Я не хочу попасти на бомбу. Тікаю. Тут дуже завжди тут це місце. Йой! Тікай! Перший видих. Це дуже складна мапа. Знаєте, а ще. Ой-ой. Так. Ой-ой-ой. Серйозно? Оце? Серйозно? Прикольні якісь.
Ну, я так понял. Ту, папа. Що? вісімдесят сім. Ага. Зрозуміло. Мені треба знайти будинок номер вісімдесят сім. вісімдесят сім. І це треба встигнути за цей час. А тут ще є сорок другий. Там четвертий. Слоп. А там ще є, то там точно мої. Там точно якийсь з них мій. Давай, швидко. Я не встиг. Йой. Що? А, ну це ж супершвидкість. Та, це супершвидкість. Ну, це легко пройти. Як завжди. До речі, яке зараз відео е, ви будете побачити там про Барі, то там взагалі е, цей. Ні, я вже знімав Барі, звісно, але там hard Барі. Hard. То е, цей. То м, як там? Там замість того, щоб бігти на супершвидкості, там треба стрибати. Дуже високо. Капець, я навіть там музичку ставити. Ага. Понятно. Що? Ага. Понятно. Треба сюди йти? Ну. Давай. Пішли. Я зразу так і не поняв, що це робити і трохи стрибати. Ну, це прийшло. Тепер нам треба сюди. Вже приближається. Встиг. Ай. Швидко, швидко, швидко. Yes! Я, я виграв. Чудово. А до речі, ми можемо ще раз робити. Для чого? Так. Ну, добре. Знаєте, друзі, напевно, я вже буду закінчувати це відео і почну наступне. А ви пишіть в коментарях, яке мені краще, яку мені мапу ще записати. Ой, а давайте.
Ну добре, це був, був смішний раунд. Добре, я вже це не буду робити. Або робити я не знаю. Це важко. Рі- Коротше. Добре, друзі, я включаю коментарі, якщо зараз це не спрацює, то я, то я не винен. Я не обіцяю. Я не обіцяю, справді. Я справді не обіцяю, що це буде. Тому дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, я, Смарагд. І всім до побачення, друзі.